І так, всім привіт! З вами Бендер, і сьогодні вже другий обзор мода. Вибачаю, що так довго модів не виходило, напевно, що 2 тижні тому останній був обзор, да? Да. Вот. Ну, у мене ніяк не могло получитися. Так, і сьогодні у нас мод на ловушки. І перша ловушка це яка там? Ну, це желізна. Вона крафтиться з желізних ось так крафтиться вона. І тепер давайте ми її протестуємо. Бажано десь на рівній поверхні. Давайте нам трошки музику приключу. Так от і отак от. Все. Давайте тут от біля корів. Так, так. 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 Я музику взагалі виключу. Так. І ставимо сюди от той блок. І тут є дві нажимні плити. Невидима плита нажимна і під траву. Давайте поставимо під траву. Дивіться. От йде якийсь пацан, не знає, що тут нажимна плита, і хоп! І все. І не вибереться тут. Хіба якщо не зламати забор, і все. А так він би не вибрався. І друге в нас філ, ну, типу, вогняна якась. Крафтиться вона ось так. І давайте знову поставимо. І вона робить вогонь навколо. Навколо, да. І хто не стає. Тобто, коли настає. Так, типу, от настали і от стали, да? І наступна ловушка крафтиться ось так. В принципі, нових ресурсів нам не дає, тільки додає блоки. Так. Постав. І вона робить таку от яму, де 3 на 3 блока. Давайте ми ще раз це зробимо, але давайте ми це будемо більш небезпечній відстані. І встаємо. Оп! Опа! Не виберемося. Типу того. І наступна в нас пастка крафтиться ось так. Вона робить, по-моєму, вогонь під собою, да? По-моєму. На неї не поставиш тільки, на неї поставиш отаке от. І Дивіться. Я от думаю, як вона тоді працює. От питання. Ну, не знаю. Коротше, вона там якось зажигає, бо я щось не поняв. Нормально. І у нас наступні такі от коврики. Та, накривка, так. Можемо вириваємо там, типу, яму 3 на 3. Раз, два, три. Так. Тут воно вже лишнє. Візьмемо землю, щоб її заробити. О, ця плита крафтиться ось так. І от така от невидима плита крафтиться ось так. Так, візьмемо звичайну землю. І отак от. От, все. Раз, два, три. Два, три. Три. І отак от. Два. Так от, так от, так от, так от, так от, так от. Все. І тепер це все можна накриваємо цими ковриками. Так от делікатно. Досить. І крафтиться цей коврик. Зараз вам покажу. Ось так. І давайте пройдемося. Опс! І таке враження, що над нами камінь, а насправді над нами цей пісок. Ну, це так само можна так. Де тут? Давайте ми розриємо це. І так само можна зробити з пісочною. Секундку. І ми продовжуємо так. Невеличкий. І тепер давайте ми то все заставимо в пісок. Це так само, це просто, якщо ми в пустелі це будемо робити, таку от пастку. І з піска крафтиться ось так. Тобто зверху пісок, а там литки, любий пісок. Так. Ми знову продовжуємо нас натати. І так от. Попробуй. Ну тут вже буде більш видніше. Йдемо, йдемо. Опс. І у нас тут є пастка, яка може доповнити отаку от пастку, яку ми тільки що зробили. Йдемо вниз і ставимо такі от спайкер. Крафтиться вони ось так. Ну, нажму плиту я вам вже показував. Невидимо. І давайте.
Поставимо. В принципі, думаю, да? Та йо. Так, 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 так. Так от. Так, давайте піднімемося і давайте. Так. В принципі. Давайте так от. Включимо виживання. Не вбивають дуже. Вам скажу. Ну, так. І такий чувак йде. А! І нас вбиває. Все, ми померли. І ми десь тут зареспавнилися. Точно, давайте ми обновимо наш режим, так, щоб я знайшов нашу, так можна сказати, нашу площадку. А площадка наша десь там. Да, там. Ми знайдемо зараз. По-моєму, десь з цієї гори ми от тут. От я вже бачу наш пісок. Ага. Нашу пастка попалася корова. Ху-ху. Щоб там би так от. Давайте ми сюди впали і всі речі знищилися. Да. Це так, щоб якийсь не прийшов там з креативом, побачив, ой-ой-ой, тут якісь речі. Так, давайте я вам зроблю день. Але я зможу це трошки по-іншому зробити. Ні. Так от. Зробимо день. Всім дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на нове відео. Ссылка на цей мод буде в описании. Всім пока і до нових зустрічей.